Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є закриті дороги, чи є якісь перешкоди на дорогах, на гроші, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є якісь перешкоди, закриті дороги на гроші. Скажіть, допоможіть. Намагаються закрити вам шлях. Дуже сильно так закривають, щоб, щоб заробити, треба зробити в десять разів більше роботи, і щоб була, і тоді були гроші. Оце таку роблять, ну це навмисно зроблено. От, що прям десять разів важче зароблять було вам гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, добре. Зараз мають відкритися дороги на гроші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях, надходять великі потоки грошей без перешкод. Буде так і так буде. Знімаю всі негативні програми. Остуди, розсорки, знімаю агресію, убираю, відкриваю шлях на роботу, на гроші. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на роботу, на прибутки. Буде так і так.
Всі перешкоди забираються, буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишили ще якісь перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у ваше життя? Ой, втручається. Тут жінка е, навмисно стягує фінанси, хоче, щоб у вас не було натхнення, е, верніше, щоб от опускались руки і у вас не було сили, навіть от депресивний стан. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються дороги на гроші. Всім, хто дивиться відео, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди, жодного мороку. Негативні програми убираю. Вам дуже сильно хочеться працювати, заробляти гроші. Піднімаються руки. Виникає велике бажання. Дуже сильно прагнете роби, робити, працювати, заробляти гроші. Відкриваю всі дороги. Убираю повністю всі мороки, негативні програми, знімаються, відкриваються шляхи на гроші, знімаю всі крадники, негативні стяги, все, що було стягнуто, всі фінанси, що були забрані, повертаю вам назад. Більше ніхто не може стягувати гроші. Так, відкривається шлях на роботу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, щоб завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися. Гроші є завжди. Ніхто не може їх забрати. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на гроші. Буде так.
Так, і друге питання стосується власного квартири, будинку, житла. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які є перешкоди, що заважає мати власне житло, свою квартиру, свій будинок, своє житло, свою нерухомість, які є перешкоди, що відбувається, що заважає? На, дійсно, вийшла карта е, магічного впливу. Ви прагнете свою почати от, відділитися, так, і жити окремо. Це, і це здійсниться. Тут дійсно втрутилися навмисно. Вас а, використовували, не хотіли, щоб ви працювали на себе. Тут перенавантаження використовували, перегружали, і ви виконували зайвий, ну, всю роботу, яка не йшла вам на користь, тільки використовували. І ще зроблено так, що ніхто не зміг, верніше, щоб вам не змогли допомогти. Але у вас буде власний дім, тут дуже хороша карта, попри всі негаразди. Все одно дорога відкрита, і у вас буде власний дім, своя квартира, житло. А, тут агресія дуже сильна, як то на вас мають люди реагувати агресивно, не допомагати, не йти вам назустріч. Ще посередині, може, ось вийшла карта, що могли робити вашу вдачу забрати і закривали від людей, дуже сильно закривали від людей, щоб вас не бачили, не розуміли. От, ці всі карти треба забрати. Це погані. Але все одно прагнення ваші мати власний дім, все це справдиться, у вас буде власний дім. Вас не зупинить нічим. Це хороша зміна в житті на хороше. От. Ще Може бути власна машина. Теж хороша карта. Заперечую весь негатив, убираю. Повністю знімаю весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Так, тут на фінансах крадники були. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі дороги і шляхи. Всі, хто бажають мати власний дім, мають без перешкод. Надходять всі фінанси, можливості. Перекриваю, перекриваю. Зустрічаються люди, які допомагають власний дім мати без перешкод. Прошу вищі сили допомоги. Янголів-охоронців, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на власний дім. Буде так і так буде. Одвертаю всіх ворогів, всі негативні магічні дії, програми негативні знімаю. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на власне житло, на власний дім, квартиру, машину. І все, що ви бажаєте, без перешкод надходить до вас самими легкими шляхами. Убираються всі блоки, негативні програми знімаються. Відкриваю шлях на власне майно. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на власне майно. Буде так і так буде. Духів кави прошу, допоможіть. Так що так, попри всі негаразди, все одно ви будете мати власне житло і е, як машину, квартиру, от все, що ви бажаєте, отпадають. Тут зовсім інше життя у вас буде. Отпадають від вас якісь, не знаю, люди-паразити, які на вас паразитували, використовували ваш ресурс, от я б сказала, вашу вдачу, і була магічна, дійсно майстер виходить, що впливали. Не просто вам було ну, важко знайти якби своє житло, заробити і мати. Це все навмисно вам псували. Але зараз відкривається шлях і буде набагато легше. Дай Боже, прошу, допоможе. Так що, будь ласка, отака вийшла сьогодні кава. Дякую всім за донати, за те, що підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно.
За коментарі дякую. А також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і є також можна писати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже допомагає, працює. Так що майте на увазі, будьте здорові, щасливі, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!